Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам розглянути наступну ситуацію. Ви, наприклад, лікар або вчитель, маєте право на пенсію за вислугою років, але ви не виходили на пенсію за вислугою років, а продовжили працювати і в 60 років, при досягненні 60-річного віку, вирішили вийти на пенсію за віком. В такому випадку маєте повний страховий стаж, жінки – це 30 років, чоловіки – 35 років. Чи зможете ви отримати грошову допомогу у розмірі 10 пенсій, якщо ви виходите на пенсію не за вислугою років, а на пенсію вже за віком при досягненні 60-річного віку? Тож я хочу нагадати, що право на виплату грошової допомоги в розмірі 10 місячних пенсій мають працівники закладів та установ охорони здоров'я. Ми в даній ситуації будемо розглядати, якщо ви лікар, тому що я попередньо розповідала про вчителів, сьогодні трошки поговоримо про лікарів. Чи можуть лікарі отримати грошову допомогу в розмірі 10 місячних пенсій, коли виходять на пенсію за віком? Значить, за яких умов ви можете отримати дану виплату від держави? По-перше, якщо ви до виходу на пенсію за віком, тобто до досягнення вами 60-річного віку, ви не отримували будь-яку іншу пенсію, знову ж таки, про що я говорю, наприклад, пенсію за вислугу років, тобто ви не отримували жодних з видів пенсій, ви далі собі продовжували працювати. На день досягнення пенсійного віку, коли вам було 60, виповнилось, ви працювали в закладах та установах державної або комунальної форми власності на посадах та роботах, які дають право на призначення пенсії за вислугою років. Ви маєте повний страховий стаж. Чоловіки – це 35 років, хочу нагадати, жінки – 30 років. Якщо згідно з наявними у вас документами будуть виконані всі вище зазначені і сказані мною умови, то при призначенні пенсії за віком при досягненні 60-річного віку ви зможете отримати 10 місячних пенсій.